Сьогодні я отримала посилку від iHerb. Ось такий ретинол. Ось така баночка, в якій знаходяться такі капсулки. Ось так вони виглядають. І кожна капсулка йде на окремий день. Беремо, відриваємо хвостик і звідти видавлюємо ретинол. Наноситься ретинол на чисту висушену шкіру, обов'язково висушену, і не використовується навколо очей, навколо губ, тому що це дуже дієвий засіб, він може пошкодити шкіру. А цей ретинол треба використовувати раз в тиждень, потім його можна використовувати два рази в тиждень, потім його можна використовувати, можливо, раз в 2 дні. А все залежить від того, як ваша шкіра це сприймає. Крім того, я вже підготувала свою шкіру. Я використовую ось таку сиворотку Ordinary компанії. Я її використовую уже місяць. Перших 2 тижні я використовувала через день, а зараз я використовую кожен день на ніч. Але не забувайте, якщо ви використовуєте ретинол, неважливо, це буде сиворотка чи крем, чи, можливо, чистий ретинол, треба обов'язково на другий день зранку наносити крем з фактором 50. І важливо, щоб це було осінь-зима. Якщо ваша шкіра вже трошки звикне до ретинолу, можна використовувати це і влітку навіть, і весною, але завжди з сонцезахисним фактором 50. Крем має бути дуже сильний від сонця. Тому я починаю використовувати сьогодні уже ось цей варіант і іноді буду продовжувати сиворотку. Про свої результати я вам згодом зніму відео. Дякую за перегляд.